Всім привіт! Хочу показати стан своєї лохини, яку я висадив 3 тижні тому. Ґрунт чи суміш, точніше сказати, просів. Тиждень були дощі. Просів так добряче на сантиметрів 5. От Blue Gold має зацвітати, я так думаю. Blue Crop. Це маленькі кущики, двохрічки. Чендлер, мій гігант. Вон, дивіться, як зацвів. І Аврора, пізні сорти. Таке, як мають бути суцвіття. Отакий стан.